Телемарафон із колегами Першого національного та каналом «Бізнес» продовжується. І гостем нашої студії є народний депутат України, представник фракції партії регіонів Михайло Опанащенко. Вітаю вас, пане Михайло. Отже, ми говоримо про результати позачергової сесії, яка відбулася цього тижня. Всі з нетерпінням її очікували. Перші результати ми вже маємо. Це і ухвалений закон про амністію, і скасування законів, ухвалених Верховною Радою 16 січня, і плюс до того ж президент підписав указ про відставку уряду Азарова. Чи можна вважати, що, здавалось би, да, результат ми вже маємо, що ці закони і ці перші кроки влади і опозиції задля того, аби розв'язати ситуацію у суспільстві, знизять напругу в суспільстві?
Доброго дня. Я вважаю, що ці кроки, вони саме і спрямовані на те, щоб знизити і напругу в суспільстві, і знайти вихід з тієї ситуації, яка склалася. Тому що, що відбувається у нас в країні? Відбувається розкол суспільства на дві частини за власними думками, як політичними, так і щодо економічного розвитку країни та спрямування політичного зовнішнього курсу. І те, що відбуваються сутички між тими людьми, що виходять на вулиці, мирними протестувальниками, і що є отряди провокаторів, бойовиків, екстремістів, які нав'язують радикальні засоби вирішення питання, це не є добре. В нашому суспільстві вже є багато випадків і загибелі людей, і страждання людей на вулицях, тому тут потрібно зробити все, щоб знайти вихід з тієї ситуації, що склалася. Да, дійсно, дуже багато порушень законодавства відбулося за останнім часом. І в звичайний час неможливо заплющувати очі на те, що людина порушує закон. Але щоб врегулювати ситуацію та не дати розколоти країну, не дати остаточно зруйнувати апарат державності країни та саму систему, не дати розколоти суспільство остаточно на дві частини, потрібно знаходити компроміси. І компроміс саме полягає в тому, щоб знайти, які кроки потрібно зробити для того, щоб об'єднати суспільство та знайти законні засоби які влаштують людей, саме людей, я не кажу зараз про політиків, а людей, які стоять на вулиці.
Але для того, щоб об'єднати суспільство, потрібно все ж таки насамперед починати із політиків, об'єднувати їх позиції.
Так, і тому кожен політик, навіть опозиційний, він повинен розуміти, що це не його ультиматуми, це не він ставить ультиматуми, він не ставить ультиматуми нам особисто, мені, як депутату від партії регіонів. Він ставить ультиматуми своєму народу. Він ставить ультиматуми тій частині, яка має іншу думку, ніж опозиція. Цього робити не можна. Тому той законопроект, який був винесений учора, він був попередньо узгоджений з лідерами опозиційних фракцій. Вони зараз відмовляються від цього. Але ж це законопроект, це результат роботи декількох днів та напрацювань. Саме для того, щоб зробити таку карту виходу зі складної ситуації. І опозиція повинна була розуміти, що вони в будь-який засіб повинні були забезпечити безпеку тих людей, які стоять на мирній акції протесту на Майдані, відокремити їх від радикалів, не штовхати людей надалі на порушення законодавства, саме захоплення органів державних установ – це порушення закону. Силовий радикальний сценарій, атака на загони міліції – це порушення закону. І надалі, щоб не штовхати людей і знайти той компромісний варіант, який буде влаштовувати. Був напрацьований певний перелік заходів, певні вимоги, і я вважаю, найголовніше – це знайти вихід зі складної такої ситуації. Ми побачили учора, що, по-перше, опозиційні лідери не готові брати на себе відповідальність за країну. Вони відмовилися від пропозиції очолити Кабінет міністрів. Друге, вони відмовляються від того, щоб взяти на себе ініціативу виходу з кризової ситуації. По-третє, не беруть відповідальність, але і замовчують, як вони відносяться до дій тих радикальних угруповань, які є, які використовують в своїй діяльності коктейль Молотова, палять будівлі, атакують загини Беркуту. Тобто, якщо вони їх підтримують, то вони повинні брати на себе відповідальність, знаєте, як такі екстремістські угруповання. Але ж вони замовчують і не засуджують. Якщо вони засуджують такі дії, вони повинні разом з правоохоронними органами знайти вихід з цієї ситуації, відокремити ці загони радикально настроєних угруповань від мирних протестувальників.
І ми не побачили прагнення до того, щоб знайти вихід з такої складної ситуації. Тобто категоричний ультиматум другої тій частині людей в Україні, яка має іншу думку, ніж опозиція. Але ж кожна держава має громаду людей, яка завжди має різні думки. І це досить нормально. Кожна людина аналізує ситуацію в Україні. І якщо за часів <laughs> первобитно-общинного ладу люди вирішували питання прав чи не прав силою, тобто дубинами, битами, то потім з'явилося законодавство, і кожна країна відпрацювала ту систему, яка робить з нашої громади спільну державу. І, знаєте, повернути країну в минулі часи і от такими групованнями нав'язувати та узурпувати владу народу, саме носієм влади у нас в Україні є народ, і в законний спосіб через процедуру виборів він обирає собі депутатів місцевих рад, обирає депутатів Верховної Ради, і від того, які вони роблять вибори, у нас поділяється парламент. Стільки-то процентів партії регіонів, стільки-то процентів Батьківщини, Комуністичної партії, партії «Свобода» та інших партій. Так? Але ж як може нехтувати одна частина людей думкою інших? Тобто давайте заперечимо партію комуністів. Шановні, їх обирали люди, їх обирали люди на виборах. І є певна частина, не 1 мільйон громадян України, які голосували за комуністичну партію. І якщо ваша думка, також є частина людей, яка підтримує дії діючої влади, яка підтримує партію регіонів, яка підтримує Батьківщину, партію «Удар». І одна партія не повинна тиснути на іншу шляхом захоплення силою деяких приміщень. Тому і є закон, який вимагає поважати думку інших.
Ну, стосовно безпеки людей, от прийнятий закон про амністію забезпечить, скажімо так, його статті, забезпечить виконання його статей саме от безпека.
Я хочу сказати, що і діюче законодавство повинно забезпечувати у мирний час. А в той час, що відбувається у нас на Майдані і у центрі Києва, та і по обласним центрам нашої країни, ми бачимо, що порушують законодавство і надалі продовжують порушувати. Тому казати, що він повністю забезпечить, це такий спосіб виходу із кризової ситуації. І якщо би опозиція учора підтримала законопроект і разом з партією влади вийшла до людей на Майдан і сказала, що це є компроміс, що це є поступки як з одної сторони, так і з іншої, це був би вихід, перший крок до виходу. Тому, знаєте,
Але ж переговори будуть продовжуватися, наскільки я розумію, далі. Які мають бути наступні кроки?
Ну, потрібно зробити перший крок. Наступні кроки – це багато є пропозицій і для обговорення.
Ну, от, наприклад, одне із питань мало стояти повернення до Конституції 2004 року, і навіть уже конкретна розмова стояла про створення відповідної комісії.
Але якщо стояла розмова, але ми навіть,
Парламент буде розглядати це питання на наступній сесії, яка розпочне свою роботу наступного тижня?
ну, якщо комісію створили, то комісія почне працювати. І за результатами роботи буде вноситися пропозиції до парламенту та буде голосуватися. Тому що думки як у людей, так і у парламентаріїв різні. Той же самий Олег Тягнибок каже, що він за сильну президентську республіку, так? Але деякі лідери опозиції саме за парламентську президентську. Це предмет обговорення, але коли діють закони. Коли діють закони на вулиці, діють закони у парламенті. Те, що зараз приїжджає група молодиків, агресивно налаштованих, і йде на вогонь, штовхає міліцію на те, щоб вона застосовувала силу і проривається в адміністрації, з цього робиться сенсація на телебаченні, це узурпування влади народу. У тій області, напевно, будь-яку область візьмемо, це може бути Ніколаївська, Херсонська область, приїжджає група людей, я не знаю, з якої частини України, підтримує той мітинг мирний, який може стояти на Майдані, йдуть на штурм обласної адміністрації. Але ж давайте, в обласної адміністрації сидять люди, яких сидять депутати обласної ради, яких обирали на місцях їхні виборці, тобто виборці тієї місцевості. В чому різниця? Одні сидять вдома, тому що вони поважають закони, поважають думку інших. Другі, більш радикальні, беруть до рук зброю та починають атакувати та узурпувати владу і думку інших людей. Так не повинно бути в державі. Але це вже результат того, що ми маємо в країні. І я ще раз звертаюся до опозиційних лідерів, я звертаюся до наших громадян, для тих, хто стоїть на Майдані. Я не поділяю людей. Я сам українець, і я не поділяю ні за частиною, де вони живуть, ну зовсім ніяк. І якщо люди мають іншу думку, і так склалася ситуація в країні, що вже є деякі порушення закону, але вони не тяжкі, потрібно знаходити компроміси, потрібно шукати разом шляхи виходу. Люди виставили певні умови, і політики опозиційні повинні мати здоровий глузд, щоб знайти вихід із складної ситуації, а не нав'язувати силовий сценарій, нехтувати думкою інших. Вони не повинні поділяти і чути думку усіх у цій країні. Період виборів закінчився у нас, є період роботи. От саме в законний засіб нехай доводять методом нормальної роботи у парламенті свою думку, свою позицію. А зараз, і ще раз кажу, відкинути усі амбіції, відкинути усі електоральні прагнення і, знаєте, вже дехто кинувся у президентські вибори з них.
Зараз все це потрібно усунути. Якщо в нас ми допустимо ситуацію, що отримаємо дві України, від цього ніхто не виграє. Люди не пробачать жодній з сторін того, що відбувається. Якщо почнуться сутички і будуть дійсно жертви, люди не пробачать нікому це. І жодна політична партія, яка зараз є, вона надалі буде нести відповідальність і не зможе пройти ні у який парламент. Тому що наслідки, які можуть бути, це наслідки дуже важкі.
Пане Михайло, Єврокомісар Штефан Фюле, перебуваючи в Україні, наголосив от два кроки виходу з кризи – це повернення довіри в українців до влади, як такої до влади, до опозиційної влади, а потім переговори між владою та опозицією. От, власне, як повернути довіру народу?
Ну, довіру народу, ви знаєте, по-перше, ще раз кажу, щоб повернути довіру народу, потрібно створити спільний, ну, скажімо, такий штаб, спільний штаб, у якого будуть спільні думки напрацьовані для виходу із кризи. Тоді парламент зможе довести, парламент, влада зможе довести народу, що вона дійсно переймається тою ситуацією, яка склалася в країні, а не власними амбіціями. І ще раз кажу, якщо закон, який був запропонований вчора, він передбачає, що амністувати за ті злочини, які відбулися на Майдані. Виключаються тільки важкі злочини, які вбивство або там знущання, ну такі вже дійсно відверті злочини. Всі ті, хто пішов під власним обуренням, під емоціями, вони амністуються та звільняються. Але ж потрібно робити кроки щодо подальшого унеможливити порушення законодавства і унеможливити ті загибелі людей, які відбулися. Тому запропоновано звільнити державні адміністрації, адмінбудівлі для того, щоб не створювати ілюзію, що є двовладдя, що є одна влада. І що ця влада контролюється обома сторонами, тобто і опозиційними, і партією влади. Так? Я б навіть сказав би не так, що вона втілює інтереси обох частин народу. І тоді можливо знаходити виход із ситуації. Треба відтворити систему державного управління, яку намагаються зараз зруйнувати. Треба не дати, знаєте, з'явитися нелегітимним утворенням, яке будь-яким громадським утворенням, які намагаються утворити в нашій Україні. Тому ще раз попереджаю, хто це робить, хто це підтримує, він намагається розділити країну. Тому що не чути думку іншої частини людей, Це не поважати свою країну, це не поважати її суверенітет і ставити під загрозу існування України як держави єдиної та суверенної.
Пане Михайло, от і влада, і опозиція все ж таки за таких умов вже набула певного досвіду. От і що потрібно врахувати у даному випадку, аби і в подальшому не допустити, можливо, зроблених помилок?
Врахувати треба, щоб от зараз, ще раз кажу,
Щоб все-таки розколу не відбулося, щоб єдина була Україна, єдина нація.
потрібно повернути все в законне русло, скажімо так. Є напрацьоване законодавство, по якому жила країна вже 22 роки, та? Понад 22 роки. І ми жили та змінювали законодавство, завжди були задоволені та незадоволені, але нав'язувати силовий сценарій і штовхати людей на загибель, я вважаю, для того, щоб змінити законодавство, цього не потрібно робити. Це не повинно бути у жодній політичній сили таких прагнень. Тому, ще раз, якщо люди залишаться на Майдані, мирні мітингувальники, це також передбачено законопроектом. Якщо люди перестануть порушувати законодавство, якщо люди перестануть наносити страждання один одному, і політики будуть чути і один одного, то тільки так можна знайти вихід з цієї ситуації. Якщо всередині країни, знаєте, розділитися, то сама країна не зможе існувати надалі. Тому, ще раз кажу, зараз єдиний вихід – об'єднатися усім політичним силам в тих законопроектах, які будуть виноситись. Тому що, знаєте, коли є напрацьований законопроект, от такий, як був учора, я опять приклад принесу, і спочатку опозиція його підтримує, бачить, що у нас у більшості є голоса для його прийняття, вони знали, що він прийметься. Але суто політично, вони показують свою позицію, що вони проти. Це привід, знаєте, для власного піару. Вони знають, що цей закон корисний, що він піде на користь тим утриманим, які утримуються у в'язницях, що він буде діяти, що люди почнуть звільнятися. Також і ми бачили вчора приклади, що звільнилося здання Міністерства АПК, що почали звільнятися здання, тобто поступки пішли. І навіщо виходити учора і казати, що нам поставили ультиматум? Шановні, це законопроект узгоджений разом. І потрібно вже не робити таких безглуздих заяв і не намагатися заради власного піару розколувати опять людство, громаду, яка стоїть. Якщо вже це спільна позиція, це єдиний вихід. І воно повинно голосуватися одностайно.
Усіма партіями. І тоді нема у жодної партії такого політичного інтересу на цьому попіаритися. Немає. Нема переможців, немає переможених. Є ось одна думка, яка висловлюється разом. Ну, ми бачили вчора. Вони знали, що воно проголосується, знали, що закон буде діяти. Але вийшли і почали критикувати. Це підбурення емоцій людей, це підбурення тих, хто стоїть на Майдані, це підливання масла у вогнище. І треба поважати думку іншої частини громади. Тому ще раз кажу, вихід один. Якщо всі рішення, які будуть виноситись, вони будуть спільними. Я вчора не один раз казав, і багато депутатів з цим погодилися, і саме наполягали на тому, щоб не уходити з сесійної зали, допоки криза не буде вирішена. Я і зараз наполягаю. Не уходити у кімнату переговорів, не вести переговори як лідери, голови фракцій десь поза межами журналістів, під камерами, напроти депутатів у сесійній залі, якщо є переговорний процес, щоб не було потім отаких позицій. Да? Ми, якби ми і не проти, щоб закон прийняти, але ми покажемо свою принципову позицію, тому що ми опозиція і ми не можемо вас підтримати як владу. Вони повинні зрозуміти, таким чином вони розколюють суспільство. Якщо вони покажуть, що вони дійсно готові працювати, оце буде вихід. Сісти, щоб ніхто потім не відмовлявся від своїх слів, від своїх умов і разом вирішувати ситуацію. У нас немає часу. У нас люди стоять на Майдані, це ненормальна ситуація в краї. У нас горить вогонь посередині Києва, це ненормальна ситуація. У нас заблоковані будівлі, у нас намагаються утворити альтернативні органи влади. У нас намагаються їх признати легітимними, не чуючи думку інших людей. У нас намагаються деякі політики заборонити діяльність партій, які підтримали люди на виборах. Це безглуздя, що відбувається. Тому в такій критичній ситуації не може бути ніяких відпочинків у депутатів, не може бути ніяких кулуарних переговорів. Потрібно створити групу і перед людьми, перед пресою, перед журналістами сідати та вирішувати питання. Це єдиний шлях і відкинути усі амбіції, вивести ситуацію, зберегти країну, не дати її розколоти, а потім вже відпрацьовувати по тій дорожній карті, яка буде напрацьована. Відверто, перед людьми, не маніпулюючи думкою людей. У нас нема двох майданів. Я вважаю, що у нас один майдан. Вони стоять на різних площах, але проблема одна. І це наша країна. І те, що люди мають різні думки, це не значить, що вони повинні друг у друга кидати каміння і бити один одного. Це досить нормально, що вони мають думки. І тому я вважаю, це єдиний вихід із ситуації. Допоки ми будемо розділяти самі себе усередині, допоки і буде ця проблема.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Михайло Опанащенко, народний депутат України. Залишайтеся з нами. Телемарафон продовжується.